Підвищена температура, кашель, нежить та загальна слабкість це одні з основних симптомів гострих респіраторних вірусних інфекцій. З такими скаргами до медзакладів Дніпропетровщини тільки за минулий тиждень звернулося понад 12 тисяч людей. З них 555 госпіталізували. Найбільше потребували лікування в умовах стаціонара. Це діти від 0 до 4 років. Їх кількість складала 158 дітей. У поточному епідемічному сезоні за результатами вірусологічного моніторингу, який здійснюється Дніпропетровським обласним центром контролю профілактики хвороб, на території області встановлено циркуляцію вірусів грипу типу А, РС вірусів та sars cov 2 Стосовно епідемічної ситуації з COVID-19, то за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я ситуація залишається нестабільною. З'являються все нові штами, у тому числі і занепокоєння викликає новий штам, який з'явився у жовтні 2022 року в Сполучених Штатах Америки. Перший був виявлений і який отримав назву Кракен. За даними центру громадського здоров'я, у січні поточного року вперше виявили штам кракан, і в Сумській області це була доросла людина, яка не отримала щеплення проти COVID-19. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, новий штам кракен не є найбільш небезпечним, але може викликати більш тяжкий перебіг хвороби у похилих людей та осіб з послабленим імунітетом. Разом з тим, ситуація щодо коронавірусної хвороби залишається контрольованою, постійно здійснюється епідеміологічний та молекулярний моніторинг. Нагадаю, що в Україні продовжена до 30 квітня карантин з метою попередження розповсюдження коронавірусної хвороби covid 19 а стосовно захворюваності на ковідні Дніпропетровській області, то в загальній структурі гостих респіраторних вірусних інфекцій на ковід припадає до 3% хворих за останній четвертий тиждень в області на ковід захворіла 306 осіб що нижче попереднього тижня на 7% та майже у 18 разів нижче аналогічного тижня 2022 року. На жаль, реєструються і летальні випадки. Всього в області зареєстровано 1084 випадки летальних, у тому числі 4 за останній тиждень. Стосовно госпіталізації хворих, то на даний час в Дніпропетровській області 43 заклади охорони здоров'я надають медичну допомогу, виділено 3120 ліжок і, на жаль, 80% захворілих, які госпіталізуються до стаціонару, не мають жодного щеплення проти covid 19. Нагадаю, що на кращу профілактику як грипу, так і коронавірусної хвороби являється саме щеплення. Щеплення проти грипу рекомендовані. За за даними Міністерства охорони здоров'я, їх можна проводити протягом всього епідемічного сезону. На даний час в Україні дозволені до використання дві вакцини це вакси грип і джесіфлю. Вони чотирьохкомпонентні і містять найбільш актуальні штами, які були включені до складу вакцин і були рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це грип А Вікторія, грип А Дарвін і два грипи Б це Австрія і Пхюкет. Вакцинації підлягають і рекомендована вакцинація найбільш вразливим верстам населення це особи з хронічними захворюваннями, похилі люди, які старше 60 років, діти віком від 6 місяців, вагітні. Та групи професійного ризику: це медичні працівники, вчителі і працівники сфери обслуговування. Відносно вакцинації щодо COVID-19, то в області активно проводиться щеплювальна кампанія. Працюють 20 центрів вакцинації, 198 кабінетів щеплень при амбулаторіях і 60 мобільних бригад. На даний час в області зроблено 3 мільйони 299 щеплень. Вакцинована майже вже 59,4% дорослого населення. В області наявна вакцина Коронавак, Комірнаті і Джонсон. Її кількість складає 258 тисяч доз. Тож, будь ласка, звертайтеся до свого сімейного лікаря з метою уточнення вакцинального статусу та отримання щеплень як проти коронавірусної хвороби, так і проти грипу.